Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. двадцять перше число березня на календарі. Ми давненько не виходили в ефір, але зараз дуже коротко, дуже тезисно зупинимося на тих речах, які реально важливі і які, напевно, можна було висвітлювати більш широко, але ми тезисно на них зупинимося. Проводимо чистку днищ, обідня перерва, коротеньке включення. За цей час чимало робіт проведено на господарстві, і досліди із воскопресом проводилися. Я не знімав відео на цю тему, а тільки зараз такі коротенькі фрагменти наших випробовувань і робіт по цій темі включу вам, щоб ви познайомилися з тим, що ми робили. Брусками. Ну і дуже цікавий елемент — це трубка. От вона трубка, десять міліметрів діаметром. По цій трубці буде в саму частину нижню ємкості подаватися пара. От ви бачите, трубка. Вона запущена по периметру нашого цього бака ємкості і проходить буквально таки в самій нижній частині, створюючи кільце. Автоматика забезпечує поки що тестовий режим, але в той же час наш парогенератор настроєний таким чином, щоб тримати тиск три з половиною атмосфери в системі. І перегрітий пар ми можемо дозовано подавати в нижню частину нашого гідравлічного преса, для того, щоб воскосировина була завжди у максимально гарячому стані. Електроконтактний манометр для того, щоб працював у заданому діапазоні, має бути оснащений спеціальною електричною схемою. Довелось трошки вивчити ті пропозиції, які є по інтернету, розібратися з електрикою і, відповідно, під'єднати систему, яка фактично схему, яка побудована на базі звичайного магнітного пускателя і, відповідно, двох релюшок на двісті двадцять вольт. Система гідравлічна працює як класична е, гідравлічна система будь-де на тракторах або спецтехніці. Включаємо движок.
Ну, очевидно, доцільно ще пару слів сказати про сам поршень, який буде тиснути на оцей наш мішок із воскосировиною. Центральна частина – це товстостінна трубка, в яку буде входити толкатель якраз нашого циліндра гідравлічного. Є ребра жорсткості по периметру і, відповідно, нижня частина. Перед тим, як завантажувати вже повністю розпарену, готову, розварену таку воскосировину, вона повинна добре кипіти вже. Ми включаємо парогенератор і прогріваємо безпосередньо камеру для пресування. Гідравлічний прес працює в автоматичному режимі. Чим довше працює прес, тим швидше піднімається відповідно тиск у системі після включення гідравлічного насоса, оскільки воску менше залишається уже у воскосировині і хід поршня вниз по сировині зменшується, зрозуміло. Зараз нам потрібно міняти ємкість, тому що вже може перетекти. Завершився прийом заявок від ФАО. І ми зараз всі в очікуванні про результати конкурсу. Хто переможе, кому надасть перевагу конкурсна комісія експертів. З іншого боку, ми підготовили партію воску і відправили на переробку у воскоцех до Несуха Михайла, Тячівський район. Буквально вчора ми відправили двісті п'ятдесят чотири кілограми і очікуємо завтра вже, напевно, готову вощину. Що стосується тої роботи, яку зараз важливо і потрібно виконувати на пасіці. Очевидно, міняється погода, бджоли неспокійні. І зараз, хоч і теплий день, і дуже активно поступає пилок, бджоли гарно літають, але відчувають, що буде похолодання і нападають. Станом на зараз дуже важливо виконати ті роботи, які важливі на пасіці, і потрібно їх виконувати саме зараз. Ну, ми чистимо днища, проводимо дезінфекцію, Це, ви вже знаєте, технологія, яка у нас використовується, і вона потрібна у цей час. Ця робота дуже важлива, оскільки ми знімаємо інфекційне навантаження на бджолині сім'ї, і та небажана мікрофлора, яка може бути присутня на днищові, вона буде ізольована, вона буде відсутня, і це буде сприяти гарному нарощенню бджіл і у весняний період, і успішному більш проходженню сезону. З тих чинників, які дуже важливі в цей час, це однозначно наявність вуглеводневих кормів у самих гніздах і динаміка поступлення цих кормів з природи, якщо є така можливість з природи. Те ж саме стосується білкових кормів. Квітковий пилок в Закарпатті дуже ж гарно поступає в цей період. Були теплі дні, і зрозуміло, що ми бачимо, що у вуликах вже є по одній, можливо, навіть рамці закладеної перги, і фуражують вони пилочок, мають достатньо білку. Це дуже важливо теж. Ми вирішуємо все ж таки у цей весняний період не на всіх пасіках, а на окремих проводити підгодівлю бджіл. Це пасіки ті, які знаходяться у поймі Тиси, перш за все, не у передгірних ділянках, де є багато природних медодаїв і пилконосів, пилкодаїв, а фактично на рівнині, де гірші умови, де більше вітру і де потрібний додатковий стимул. Зараз базове господарство, де ми знаходимося з розведення карпатських бджіл типу Синевир, рівнинний репродуктор, він саме знаходиться в такому місці, який в цей ранньовесняний період не самий комфортний для наших бджіл. В той же час в літні періоди, зрозуміло, тут є гарний підтримуючий медозбір, і це чудове місце для вирощування якісних маточок. Ми хотіли би деяку інформацію надати теж про те, що успіх цього весняного нарощення і успіх взагалі сезону у великій мірі залежить, звичайно, як пройшла зимівля. Чути сигнали десь вже поступають з області, що окремі сім'ї посипалися, ослабли, доводиться пасічникам з'єднувати різні сім'ї, ослаблені сім'ї для того, щоб виправляти ситуацію. Такий стан може відбуватися тільки із-за того, що, можливо, в зимовий період не так комфортно бджоли зимували, як би хотілося, як би вони могли це робити. І ми завжди в приклад приводимо дренажну вентиляцію, яка забезпечує дуже комфортні умови для зимівлі бджіл. Хтось критикує цей термін дренажної вентиляції, думаючи про те, що дренаж – це обов'язково має бути якась трубочка, якийсь відвод води кудись там і якимось чином. Але насправді дренажна вентиляція – це явище, а не предмет. Тобто це метод видалення вологи через проникні поверхні, шари, які у даному випадку, як, яку функцію виконує мінвата і е, полотнина повітропроникна над гніздом зимуючих бджіл. І от оцей фактор сухості у вуликах і економне, лагідне розходування корму, відсутність зимового розплоду дає можливість бджолам дуже суттєво зекономити свою енергію, свій біологічний потенціал до весни. І якщо вони так легко, гарно, успішно зимували, вони зараз будуть інтенсивно нарощуватися, і такого явища, як весняне ослаблення бджіл, взагалі, в принципі, не повинно бути. Іде мова тільки про динаміку розвитку і нарощення бджіл. Будь-які весняні е, похолодання і такі зміни погоди однозначно, що можуть призвести до відходу льотної бджоли. І це відбувається перш за все із-за того, що окремі бджоли уже на межі біологічного потенціалу і вильот їх при низьких температурах може закінчитися тим, що вони банально не долетять знову до вулика. Поки є тепло, бджоли, зрозуміло, більш повноцінно і якісно нарощуються, працюють і все у них добре. В той же час ми облаштували напувалку, і не одну навіть, чиста вода, якісна, яка збагачена в нашому випадку іонами срібла. Вона додасть імунітету нашим бджолам і теж дозволить гарно нарощувати наші бджоли. Не дуже сильно беруть водичку наші бджілки. Одна з причин – теплий гарний день, і почала медувати верба бредина, зокрема. Ну і інші починають теж верби цвісти. З іншого боку, ви знаєте, що ефекту нарощення весняного бджіл сприяє якраз той режим вентиляції, який зараз є, тобто відсутність вентиляції. Зараз ми говоримо про поліетилен. Поліетилен потрібен для того, щоб вологість була у вулику на оптимальному рівні. На оптимальному рівні. Ця сім'я має достатньо вуглеводневого корму по щільниках, ми бачимо, тому вони навіть оцю нашу пасту потихеньку тільки споживають. Є різні сім'ї, деякі з'їли вже до половини, до половини, окремі тільки-тільки починають. Але оця якраз Ситуація, коли зимові полотнини ми замінили на поліетилен, на екран із фольги. Це все ті чинники, які дуже позитивно впливають на весняне нарощення наших бджіл. Сім'ї дуже різні, насправді, на пасіці в цей час можуть бути і різні точки, зрозуміло, по-різному умови складаються зараз у цей весняний час для розвитку. Наша задача пасічника вміло відреагувати на ті особливості сезону і, відповідно, розташування пасіки для того, щоб при потребі допомагати нашим бджолам. В іншому випадку їм просто не потрібно заважати. Тобто лишні якісь вторгнення в сім'ю і е, підгодівлі, навіть якщо є у природі медозбір, достатньо пилку і бджіл є гарний достатньо резерв корму у вулику, вони не потрібні. Якщо наше відео було дечим цікаве і корисно, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі. Всіх благ, щасти!